Шалена спека на полі не додала поєдинку видовищності. Тривалий час командам не вдавалося відкрити рахунок, а початок гри у лісорубів взагалі видався нервовим, внаслідок чого леви спромоглися на перший у поєдинку тачдаун.
We had um, we had a game plan coming in.
Ми намагались побудувати гру через швидкий пас.
Uh, we, we were gonna try to hit the uh, quick passing game, and uh, it was working for us.
Спочатку нам це вдавалось, але згодом не змогли підібрати правильний ритм. Та й лісоруби провели чудову гру.
Um, and then after that, we just we couldn't get our rhythm going.
Поступово зрівняти рахунок лісорубам вдалося вже у третій чверті. І з моменту встановлення паритету вболівальники мали нагоду насолодитися справжнім футболом. У кращих традиціях драми оформити шестиочковий лісоруби зуміли аж під кінець поєдинку. дванадцять шість ужгородські лісоруби завершили груповий етап на другій сходинці з дванадцятьма очками і впевнено крокують до півфіналу чемпіонату України.
Завдяки досвіду сьогодні перемога була на досвіді і завдяки мотивації. Тобто хлопці після гри з Вінницею зрозуміли, що до гри треба підходити, на гру треба налаштовуватися і на грі треба викладатися.
Зараз трошки, скажімо так, буде, будемо віддихати, але, в принципі, десь за три неділі до півфіналу вже почнуться такі збори. У нас
Півфінальні матчі чемпіонату України відбудуться у вересні. Суперниками лісорубів стануть столичні бульдоги.